Починаємо заняття з привітання. Півник зранку походжає, та й до курочки гукає. Сонечко давно вже встало, нам про ранок сповіщало. Тож пора вже прокидатись, чистить пір'ячко, вдягатись. З новим ранком розпочати, курчат грамоти навчати. Сьогодні на заняття вітром занесло червоний, гарний, не червоний, а гарний листочок. Ось подивіться. Якого кольору листочок, діти? Ну, якого кольору листочок ви бачите?
У меня нету листочка.
Ви бачите листочок на екрані?
У меня нету.
Немає?
Немає.
Немає?
Немає.
Ви не бачите листочок, ні?
Нема.
Так.
Интернет что-то, он у вас должен телевизор.
Ні, це що-то, мабуть, з тим самим. В прошлый раз теж так само було.
З чим?
Це щось ми неправильно нажали тут.
Нема листочка. І у них нема листочка. А у Валі на екрані є?
У них немає листочка. Зараз хвилиночку, треба це саме, щось неправильно зробили опять.
Во, є листочок.
Есть листочек, но это
Єсть?
Да, вже є.
был интернет, да.
А зараз є листочок на екрані? Немає? Єсть?
Есть.
Є? А подивіться, будь ласка, якого він кольору?
Сейчас я пожалуйста, я что-то на что на интернет.
Ще раз скажу.
Красного.
Червоного, а ще якого?
Зеленый, красный, желтый.
Так, правильно, і зелений, і червоний, і жовтий, і помаранчевий, да?
Зеленый.
Різнокольоровий, різнобарвний листочок. Ось осінь, яка гарна, нам принесла такі гарні листочки.
Я не знаю, что нажала.
Так, з хвилиночку, у нас трошки технічна заминка знову. Поганий інтернет, зараз хвилиночку, продовжимо далі. Ми сьогодні, діти, будемо з вами говорити про художницю, яка цей листочок розмалювала. А хто саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Послухайте уважно. Мандрує вона гаєм, дарунки роздає. Ось жовтий лист спадає, і холодний, і холодніш стає. Як ви гадаєте, що це таке? Яка пора року зараз? Осінь. Правильно, осінь, молодці. А які ознаки ви помітили? Які ознаки осені ви помітили зараз?
Що відбувається на вулиці? Що жовтий листочок, так?
Листочки.
Так, правильно, листочки вони повільно падають, холодніше зранку стає, правильно?
Не смотри на Мгм.
Так, так, уже ранки холодніші, вночі теж уже стає прохолодніше.
Правильно.
Ось це і є осінь. А послухайте, яке гарне і як красиве оповідання про осінь написав Василь Олександрович Сухомлинський. А називається оповідання «Як починається осінь». Будьте уважні і слухайте уважно казочку про осінь. Осінь – це дочка Діда Мороза, старша дочка, бо є ще в нього молодша доня – весна. В осені коси заквітчені пшеничними колосками і червоними ягідками калини. Ходить осінь лугами, берегами, де зітхне, там холодом віє. Любить осінь ночами сидіти на березі ставка, а над водою піднімається сивий туман і довго не розходиться. Оце й починається осінь. Бояться осені пташки, як тільки побачать її ластівки, злітаються і про щось тривожно радяться. А журавлі піднімаються високо в небо і тривожно курличуть. Подивіться уважно на малюнок. Ось.
Спитай у них назад.
Вони бачать
Ви бачите на малюнку, будь ласка, що ви бачите на малюнку?
Что увидеть? Листочек.
листочок, вот.
Листочок тільки бачите і все.
Не идет она, я ж
Одну хвилинку тоді.
Хвилиночку зараз. Давай я просто буду слайди включати і все.
Побачиш.
Солнышко.
А ну, язык.
Сонечко ви бачите, да?
Скажи.
Да, сонечко з'явилося.
Солнышко. Да.
Сонечко, так. Подивіться, які гарні листочки, якого кольору на цьому малюнку?
Без не делай так.
Покажите.
Красного.
Так, вірно, червоного. Ось бачите, як осінь розфарбовує різними кольорами і дерева, і листочки, і травичку.
Червоного.
Так, добре, молодці. А також ми знаємо, що цю пору року осенню пташки готуються відлітати в теплі краї. З приходом осені пташки летять в теплі краї.
Покажите.
Так.
Нормально.
Далі дивимося на малюнок, будьте уважні. Любить осінь заходить в садки. Доторкнеться до яблуні, і яблучка і жовтенькі, і червоненькі. Зараз вам видно на малюнку садочок з яблучками, да?
Так.
Так.
Так, видно. Добре. Дивіться, як осінь розфарбувала яблучка і червоні, і жовтенькі. Діти, а скажіть, будь ласка, а якою ви уявляєте осінь? Якою ви уявляєте? Ну, скажіть мені, будь ласка. Ну, яка вона може бути?
Принцесой.
Принцесою, добре, ще. Жовтенька, так? Якого вона кольору?
Різнокольорового.
Золота, багряна. Так.
Красного.
Різнокольорового.
Молодці, правильно, різнокольорова. Давайте пригадайте, як письменник пише про осінь. Осінь заквітчена пшеничними колосками, червоними ягідками калини. Так, добре. Ось яка гарна осінь. Чи вам подобається осінь, діти?
Тобі подобається осінь?
Чи подобається вам осінь взагалі?
Да.
Так, так, вірно, вона дуже гарна, тому що вона одягає дерева в золотий колір, багряний колір.
Осень, да. Да.
Про яких пташок розповідається у цьому оповіданні, діти? Ану, згадайте. Про яких пташок розповідається? Про ластівок, про журавлів. Пам'ятаєте, що вони готуються відлітати в теплі краї? Так, вірно. Діти, а які фрукти у садку восени достигають? Ми тільки що показували на малюнку вам.
Які фрукти були на тарілці?
Яблоки, груши.
Правильно, і яблука, так, і груші теж. Так, а якого кольору дозрілі яблучка ви бачили, тільки що вам говорила?
Яблука, груші якого кольору?
Якого кольору яблучка?
Червоного.
Зараз яблуко були. Яблуко
Червоного, молодці, жовтого кольору.
Красные.
Червоний.
Смачні вони, соковиті, розумнички. Осінь чудова та щедра пора року. Народ склав дуже багато прислів'їв про осінь. Ось послухайте. Весна дарує квіти, а осінь – плоди. Осінь рік годує. Сьогодні багато і красиво говориться про осінь, і вона завітала до вас і хоче з вами пограти. Осінь буде називати ознаки, а вам треба вибрати правильну ознаку осені і твердо хитнути голівками. Ось так. Якщо правильна відповідь, то ви ось так ствердно говорите. Я пропустила фізхвилинку.
Давайте зараз зробимо фізхвилинку, а потім пограємо в гру. Будьте уважні, приготували свої ручки і дивимося на мене. Вітер в лісі загудів, гу, вниз дерева похилив, закружляв танку із листям, із калини сплів намисто. Потім раптом він приникш, та й у полі зовсім зник. Заховалися, немає. Так, добре, молодці.
Тепер що будемо?
А зараз ми з вами пограємо в гру. Осінь буде називати вам ознаки, а вам треба вибрати правильну ознаку осені і твердо хитнути голівками. Якщо так, то ви ось так голівками. А якщо ні, то ми ось так голівками. Домовились? Ось ми почнемо. Слухайте уважно. На дворі зараз осінь?
Ну?
Да. Так, молодці. Правильна відповідь. Так, сьогодні осінь. Скажіть, будь ласка, а сьогодні іде дощик? Ні, ось так голівками ні. Наступне питання. Восени стає тепліше, ніж влітку? Ні. Так. Далі. Восени відлітають птахи у теплі краї?
И,
Так, відлітають у теплі краї. Правильно? Так. Восени багато грибів та ягід?
да.
Так, вірно, багато восени ягід та грибів. Восени листя стає жовтим і червоним, потім опадає.
Жовтий.
Жовте стає, червоне, потім опадає. Правильно, це все відбувається восени. Осінню ми одягаємо теплі речі?
Зима.
Так, теплі речі одягаємо. Так, молодці. Осінь багата на фрукти та овочі?
Помидоры.
Так, багата на фрукти та овочі. Молодці, розумнички. Красуня осінь задоволена вашими відповідями і рада, що ви знаєте дуже багато про неї. Осінь каже вам сьогодні до побачення, до нових зустрічей.